У Кривому Розі відкрили нову STEM-лабораторію 3D-House на базі транспортно-металургійного ліцею. Це вже 21-й технологічний простір, створений у місті в рамках проєкту «КРИЦЯ» за підтримки Великого герцогства Люксембург і за сприяння міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Лабораторія стала частиною програми модернізації професійної освіти та підготовки кадрів для економіки відновлення.
В 3D-хаусі я, можна сказати, вже як другий рік. У нас, як ми коли тільки відкрилися, у нас не було так багато прям оборудовання. Приходилось приносити свій ноутбук з дому, щоб моделювати, тому що тут не завжди виходило там. І коли от відкрилося, от буквально недавно тільки, то я був, ну скажімо, дуже здивований, що у нас з'явилася можливість займатися тим, чим ми любимо.
3D-House об'єднує одразу кілька напрямів – 3D-моделювання, робототехніку, автоматизацію та практичну інженерію. Тут учні можуть проходити повний цикл роботи від створення моделі до друку прототипу. Простір обладнали сучасними комп'ютерами, професійними 3D-принтерами, сканерами, наборами Arduino та Raspberry, а також інструментами для пайки і збирання електронних систем.
Сьогодні в нашому закладі відбулася дуже для нас надзвичайна приємна подія, яку ми довгенько очікували. Тому що сьогодні в закладі ми відкрили технологічний простір STEM-лабораторія 3D-House. Наша лабораторія, яку ми організували, це можливість реалізувати ідеї студентів в практиці. Тобто те, що існує як нематеріальне, тут вони зможуть зробити дійсно як практичну роботу. Змоделювати на 3D-принтері, змоделювати на комп'ютері за допомогою програм відповідних і роздрукувати на 3D-принтері.
Лабораторія створена для того, щоб учні могли не лише навчатися теорії, а й застосовувати знання на практиці. Упродовж року в 3D-House навчатимуться близько 120 студентів за курсами з автоматики та робототехніки. Тут працюватимуть гуртки, проводитимуть майстер-класи, технічні змагання та хакатони. Планується, що щороку у лабораторії реалізуватимуть не менше 15 учнівських проєктів і виготовлятимуть до 10 робочих прототипів.
Створення нових таких просторів, які надають нові навички, потрібні для сучасного ринку праці, є одним з ключових напрямків нашого проекту. Крім цього простору, ми вже створили ще кілька в інших навчальних закладах, ще більше буде відкриватись наступними роками.
Окрему увагу в новому просторі приділяють розвитку командної роботи, інженерного мислення та навичок, які потрібні сучасному ринку праці. 3D-House є відкритим простором. Ним зможуть користуватися не лише ліцеїсти, а й учні інших закладів, керівники гуртків, педагоги і промислові партнери. Саме тут підприємства міста зможуть проводити воркшопи, тестувати технічні рішення та знаходити майбутніх фахівців.
Ми в Кривому Розі зараз інвестуємо не лише в виживання, не лише в інфраструктуру, але й в майбутнє. У створення таких STEM-лабораторій, а ми вже створили їх в місті 21 разом з нашими Партнерами. Це інвестиції в навчання, інвестиції в дітей, інвестиції в майбутнє, яким потім піднімати економіку України. От ми в чудовому транспортно-металургійному ліцеї, де навчається більш ніж 500 дітей. Створена, як вони її назвали, 3D-хаус. Така STEM-лабораторія, дуже сучасна, де можна отримати надсучасні знання.
В межах проєкту «КРИЦЯ» у профтехах Кривого Рогу відкрили вже 3 STEM-лабораторії. Цьогоріч технологічні простори отримала також художня школа номер 3, а також Криворізький ліцей-інтернат з поглибленою фізичною підготовкою. У планах на 2026 рік обладнати принаймні стільки ж технологічних просторів. Місто інвестує не лише в інфраструктуру, а й у розвиток молоді, формуючи покоління спеціалістів, які зможуть створювати інновації та працювати над відновленням економіки. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.